Долучаємо до ефіру Павла Грода, президента світового конгресу українців. Добрий день, вітаємо вас. Добрий день, вітаю. Добрий день і от саме світовий конгрес. Він же об'єднав напередодні на акції понад 45 країн і більше 300 міст світу. Наскільки зараз важливий є голос України у різних містах планети? Це дуже важливо. По перше, це приєднує громадське суспільство тих країн, щоб вони бачили, щоб вони відчували, що є ця потреба, що треба брати акції, що треба допомогти Україні. Друге, ми долучуємо також політиків, які беруть участь у наших заходах. Щоб вони зрозуміли, вони відчули цю силу громадського суспільства як сильно підтримують Україну. І для нас дуже важливо, як ми хочемо отримати сильну підтримку. Військову, економічну санкційну політику є дуже важливо, щоб ми постійно виходили не тільки в вулиці, але також заходили в кабінети політиків, щоб з ними зустрічатися, щоб ми з пресою працювали, і щоб громадське суспільство в тих країнах, що сьогодні підтримують, щоб ця підтримка надалі залишилася, поки ми не переможемо. Ми знаємо, що світовий конгрес українців насправді дуже потужна сила, яка має вплив не лише на е, там пересічних громадян, веде там комунікує питання України, але й представники нашого конгресу е, мають можливість заходити в високі кабінети в різних державах до різних чиновників. Як ми намагаємось впливати на їх позицію, про що ми говоримо? Які меседжі на сьогодні намагаємось доносити до них, щоб посилити підтримку України. Буквально три дні тому я був в, в об'єднаних націях, де збиралася і генеральна асамблея, і збиралися Ради безпеки, де е, українці громадське суспільство зорганізували в Об'єднаних Націй е, цілоденний е, е, симпозіум щодо порушення людських прав в Україні, і щоб е, і щоб і е, щоб присилувати об'єднаних нації, щоб вони прийняли рішення, щоб створити міжнародний трибунал воєнних злочинів в Росії, і ми намагаємося, щоб кожна країна, яка є членом Об'єднаних Націй, до цього здолучилася. також і один, один з багатьох прикладів. Як ми працюємо з державами е, ООН, щоб вони стійко підтримували Україну? Друге, ми закликаємо і, і тому ми дуже тісно співпрацюємо е, із владними структурами з офісом президентом, е, з міністерством оборони, міністерством кордонів справ, щоб ми зрозуміли, що найбільш потрібно сьогодні. Бо ми сьогодні заходимо в ті кабінети і кажемо, що сьогодні треба, як, наприклад, леопарди, сьогодні треба Ф 16 сьогодні треба додаткові санкції, і ми е, так ретельно можемо як Ське суспільство долучиться. Також і інші акції, як, наприклад, щоб не допустити Росії, щоб брати участь в Олімпійських іграх, і ми також на тих на тих майданчиках працюємо, щоб ми ізолювали Росію, щоб вона не могла би продовувати свою жорстку геноцидну війну проти України. А ви вже зазначили про ООН і якраз напередодні підтримали країни більшість українську формулу миру, але 32 країни утримались, і ми бачимо, що зараз справді розгортається справжня боротьба за країни глобального півдня. півдня як ми можемо з ними співпрацювати? Чи є представники освітового конгресу, які можуть там впливати на уряди, чи можемо ми виграти цю боротьбу за глобальний південь? Цей глобальний південь я я є впевнений, що ми його виграємо. Це забере час, але я думаю, що зрозуміли. Ці країни, що Росія не така потужна сила, як вони спочатку е, війни думали. Е, сьогодні Україна показала, що Росія сьогодні не є такий величезний тигр чи відмідь, але сьогодні що країна, Україна може може себе відстоювати, і вони бачать, що, що де правда є, і ми бачили, що навіть е, Латинська Америка голосувала за Україною е, в, в геносамблеї в, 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 в четвер. Тому я думаю, що там є можливості. Друге, ми використовуємо і, і заангажуємо наші великі громади в тих країнах, як наприклад в Аргентинії, в Бразилії, в Парагуаї. Є великі українські громади. Також і менші громади, як на є менші держави, як припустимо, Гватамала в Центральній Америці. Вони стали дуже великими союзниками України, і сьогодні вони стоють якби один з ключових партнерів для світового конгресу Українців, щоб входити в латинсько-американське е, поле. Коли пан Павло згадав про ведмеді, я згадала одразу обкладинку Тайм, коли Джо Байден виходить з літака і цей ведмедь отам під ну, ногами аналіз аналіз промови візита Байдена в Європу і в Україну і промова Путіна говорить про те, що Байден таки пройшовся по його шкірі. Пане Павло, ще хочеться запитати про підтримку тих українців, які рік тому, рівно рік тому були змушені покинути свої домівки, опинились за кордоном. І світовий конгрес українців не залишився осторонь цих людей. Через рік ми можемо проаналізувати, яка кількість українців отримала допомогу підтримку. Чи намагаєтесь ви якось їх об'єднати і допомогти в тих питаннях, в яких вони потребують допомоги? Протягом останнього року ситуація постійно міняється. Першому першому етапі війни було критично, щоб ми допомогли знайти помешкання житло, щоб і наші громади сюди у світі, зокрема, там велике признання українських громад на кордоні. Там Польща, Румунія, Молдова, Угорщина, де дуже активно працювали, щоб допомогти, щоб переїжджали і знайшли нормальне помешкання. Тепер наступний етап, ми працювали з урядами, щоб уряди в тих країнах забезпечили е, біженців, які, які були, були примусовані виїхати, е, з, е, з медичним соціальним, з е, шкільництвом. Тепер ми працюємо, щоб знайти способи, щоб їх ангажувати в українське життя, щоб вони не потрапили е, в, в руський мір. Бо Росія дуже сильно працює за кордону, щоб наших втягнути в їхні російські громади і кажуть. Ходіть до наших культурних центрів, вони це дуже добре спроспрофінансовано. Ми будемо вчити ваших дітей. Ну яка різниця, яким язиком будемо говорити, і, і ми мусимо протидіяти тим руським мірам, яка старається асимілювати в руський світ. Тих українців, які виїхали, тому наш обов'язок сьогодні я створити умови, щоб е, ті, що були примусовані виїхати, щоб вони мали можливість долучитися до українського світу активно чутися українцями, де б вони не жили світі. Це один з наших головних пріоритетів СКУ. Хотілося продовжити цю думку і розповісти історію, колись в Іспанії на початку великої війни багато українців наших, які проживали там до цього, пішли в спеціальну міграційну службу, аби допомагати українцям інтегруватися, допомогти підшукати житло. І кажуть, що потім, коли в Росії оголосили мобілізацію, їх змушували консультувати росіян. І допомагати їм, начебто, якось знайти і житло, і зареєструватися. Що вам відомо ось про такі випадки? От, якраз про те, що ви кажете, про те, що росіяни намагаються асимілюватися там і поглинутись в світ. Я думаю, що ми менше чуємо про російську діаспору, бо вона чується е, дуже далеко від української громади. Через ну, очевидні причини, тому вони гуртуються довкола своїх середовища. Але дуже цікаво буде як цей руський мир буде працювати з тими, що втікнули від мобілізації. Бо ми знаємо, що, наприклад, російська православна церква це є відділення ФСБ, і вони постійно працюють проти своїх громадян. То ми побачимо, який буде динамічний світ між навіть російськими громадами. Ми Знаємо, що до початку війни однією з найбільших діаспор українців за кордоном була діаспора в Канаді. І Канада ну надала дуже велику підтримку Україні і приймала українців. А наскільки побільшала громада українців в Канаді на сьогоднішній день? А скільки людей і чи вдається всім допомогти в питанні з працевлаштуванням з допомогою якоюсь? Тому що ну насправді це такий це, це виклик знайти роботу за кордоном сьогодні. Приблизно 140 тисяч українців приїхали в, в Канаду від початку повномасштабної війни, тобто велика кількість. Українська громада в Канаді тепер начисляє приблизно 1,4 мільйонів, тобто зросло на, скажімо 10% Приїхало, і я можу сказати з своїм досвідом, і як я бачу, як наші громади активно. Долучують є різні job banks, де можуть знаходити роботи. Є навіть магазини, які відкрили де ті, що приїхали через програму цю біженську, яку з Канада, можуть отримати безкоштовне обладнання для свого для своєї хати. Тобто і, і, і між іншим в багатьох країнах Сполучених Штатів, Канади і, і Західної Європи є, є величезний дефіцит робітників. І ті, що хочуть працювати, можуть знайти роботу. Бо є знову цей дефіцит. І це що ми бачимо. Ті, що були примушовані виїхати. Ті, що хочуть працювати, дуже дуже просто можуть знайти працювання. Дякую вам дуже. і Дякуємо світовому конгресу українців за допомогу, яку ви надаєте нам, і допомагаєте нашим громадянам і адвокатуєте інтереси рідної України за межами нашого кордону. Павло Города, президент світового світового конгресу українців, був з нами на зв'язку. Дякуємо. дякуємо.